Представники міської ради виїжджали на місце. Дійсно було зафіксовано, що там проводяться тракторами і машинами вивозять ґрунт, і рівняють саму територію. Дана земельна ділянка належить місту, ніхто ніяких дозвільних документів щодо вивозу ґрунту не надавав, ні ніякі департаменти міської ради, ні управління. Тому на сьогоднішній день займається даними питаннями муніципальна варта для того, щоб вияснити, хто саме вивозить, звідки вивозять, і будуть притягнуті до відповідальності. Люди обурилися, також в неділю виїжджали представники міської ради. Також там фіксувати, бо там були трактори. Рада створить комісію, зафіксує ці всі матеріали, що там будуть зафіксовані, і буде направлено, напевно, або в поліцію, або в прокуратуру. Ми сьогодні зранку дали доручення міський голова щодо даних питань, і працюють повністю і земельний відділ, і департамент інфраструктури, і архітектури. Тобто ми збираємо всі матеріали, хто може там вивозити, з яких районів, то працюють над тим. Місто запланувало, у нас і навіть по детальному плану планується, мало бути там то озеро, просто воно має бути впорядковане. Крім того, ми мали місто взяти на свій баланс дану територію і зробити паспорт водного об'єкту, зафіксувати, що тут дійсно озеро. Ніяких документів на дане озеро не було зроблено, тому треба дане питання підняти.
У поліції відкрили кримінальне провадження. Зараз правова кваліфікація є частина перша статті 242 Кримінального кодексу України, тобто мова йде про порушення правил охорони вод. Зараз у цій справі проводяться всі необхідні першочергові слідчі дії, зокрема для того, щоб зафіксувати сліди злочинів. Зараз із залученням фахівців, тобто екологів, проводиться безпосередньо огляд місця події. Також буде проведено всі інші необхідні заходи для того, щоб встановити обставини і, звісно, причетних осіб. Це до поліції надходили як звернення від громадян і, звісно, ми самостійно в ході моніторингу інтернет-мережі бачили і володіли інформацією про цю подію і, відповідно, відреагували, внесли всі отримані відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Щодо санкції цієї статті, винним може загрожувати від штрафу до обмеження волі строком до 5 років. Також ця санкція передбачає і обмеження займатися якимось певним видом діяльності або ж обіймати певні посади.